Доброго дня всім! На даний час дуже багато віруючих, називаючи себе віруючими, але при тому всьому нехтують Богом, нехтують Словом Божим, нехтують людьми Божими і пророками. Да? І Ісус Христос сказав про це, що Він таких, що такі в Царство Боже не попадуть, да? І Він таких не знає, тому що ті, хто не приймає Його учеників і пророків і людей Божих, в Царство Боже не попадуть. І саме таких віруючих можуть судити, вони попадуть на суд Божий, і саме таких можуть судити цар Навуходоносор, цариця Савська, да, які в свій час прийняли людей Божих, поклонялися Богу і проповідували Слово Боже до краю землі. Тому для того, щоб не попасти на суд до таких, до таких людей, можна так сказати, то нам потрібно дійсно бути істинними учениками Ісуса Христа, виконувати всі пункти ученика, тому що тільки таким чином, через Ісуса Христа, ми можемо попасти на Царство, Царство Небесне. Амінь.